Ну, мабуть, я повторюся і скажу з однієї сторони трішки заїжджену фразу про те, що реформа децентралізації – це одна з найуспішніших реформ в Україні. І це дійсно так. Цій темі велику увагу також приділяють наші європейські партнери. Ми вже отримали значну і фінансову допомогу від них, і продовжуємо отримувати експертну допомогу для того, щоб система цього багаторівневого врядування запрацювала якнайкраще. Якщо коротко пояснити, про що йде мова, то мушу сказати, що місцеве самоврядування – це базовий рівень. Інший рівень, на одну сходиночку вище, є регіональний рівень. І потім є рівень національний. Якщо ми говоримо про те, що базовий рівень реформи децентралізації ми пропрацювали, у нас громади створені, їм надані більші повноваження, під більші повноваження їм дали більше фінансування, фінансування. І ця система запрацювала і запрацювала гарно. З іншої сторони, коли ми говоримо про регіональний рівень, то е, до цього ми зараз тільки впритул підійшли, і ми не можемо сказати, що він е, функціонує дуже ефективно, ще треба дуже багато чого е, зробити в цій е, сфері. Е, в чому е, проблема? Проблема в тому, що коли розділяються повноваження між місцевим самоврядуванням і органами державної влади, між органами виконавчої влади, то під ці розмежування має бути і відповідне фінансування. І щодо цього всього має прийматися певне рішення. І тут виникає питання, питання контролю і питання нагляду за такими рішеннями. Для того, щоб це питання бодай якось врегулювати, розробили законопроект за реєстраційним номером сорок два дев'яносто вісім, який в більшій чи меншій мірі вирішує питання нагляду за рішеннями, які приймаються органами місцевого самоврядування. Також варто зазначити, що цей законопроект, звісно, не вирішить всіх проблем цього регіонального рівня, бо більше навіть низка законопроектів не вирішить цю проблему. В нас є колізія, яка закладена в Конституцію, і ми розуміємо, що Конституція в цій частині потребує змін. Але знову ж таки, в цій частині ми впираємось в те, що в Україні діє правовий режим воєнного стану, а під час воєнного стану Конституцію змінювати не можна. Тому і обходимося отакими напівмірами, коли, підганяючи законодавство, хочемо бодай якось врегулювати оцю систему багаторівневого врядування. Якщо говорити простою мовою, то все зводиться до двох паралельних процесів, коли функціонує місцеве самоврядування і паралельно вибудована вертикаль президента, яка здійснює нагляд за законністю рішень, які приймає це саме місцеве самоврядування. І тут дуже важливо зазначити те, що не потрібно, щоб оці дві паралелі входили в якесь протистояння між собою. Навпаки, мова йде про конструктив і про співпрацю. Також важливо наголосити, що в цій всій історії є такий собі арбітр, тобто суд, який ставить остаточну крапку в питанні законності прийнятих рішень.